З 24 жовтня у світі розпочався тиждень медіаграмотності. В нашій країні з цього приводу, зокрема, проведуть національний тест. І детальніше про нього розпитаємо міністра культури та інформаційної політики України Олександра Ткаченка. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, яким буде національний тест з медіаграмотності і як до нього долучитися?
Він відбудеться 27 числа, в тому числі на телемарафоні буде QR-код 26-27, за яким можна на нього зайти. Буде він відбуватися об 11, 15 та 19 годині. Фактично, завдяки цьому тесту можна буде перевірити свої знання і дізнатися більше про те, які є 5 інструментів пропаганди, як відрізнити справжнє фото від несправжнього, чи варто довіряти Вікіпедії, яким чином росіяни в мультфільмах розповсюджують пропаганду, як виявити дезінформацію. Він досить елегантний і простий, і можна долучати до нього всіх, і батьків також, і для того, щоб можна було перевірити свої навички. Так само буде о 16:30 онлайн лекція фільтру, і ми запускаємо флешмоб по Тіктоку, яким чином можна стати інформаційним джедаєм. Це частина речей, які будуть робитися. Ми також з МОНом спільно і фільтром будемо продовжувати розпочату минулого року ініціативу проведення в школах уроку медіаграмотності саме 27 числа. Але крім того, завдяки вченим, в тому числі Кембриджського університету, можна буде пройти інший тест, який триватиме лише 10 хвилин. Називається він Harmony Square. І завдяки ньому це проста гра з кількома рівнями, здається, 4 чи 5 рівнями, завдяки якій можна буде перевірити свої знання в медіаграмотності. І, крім того, у вигляді PDF-файлу фільтр та IREX видадуть словник з термінологією, яку використовують в сфері медіаграмотності.
Ну, така насичена програма. А де людям все це, окрім тесту, який ми зрозуміли, що буде QR-код, де це все можна буде знайти, побачити? Це на сайті фільтру?
На сайті фільтру, на сайті МКІПу можна по QR-коду заходити із приводу тесту, і там будуть відповідні посилання на інші активності.
Які ваші очікування щодо результатів національного тесту з медіаграмотності? Який рівень медіаграмотності зараз у українців?
Я думаю, що, на жаль, війна нас навчила тому, що ми самі часто несвідомо можемо ставати жертвами спеціальних операцій, які проводять росіяни щодо розповсюдження тієї чи іншої інформації. Коли після того, як це вкидається в інформаційний простір, починаємо їх розповсюджувати чи інтерпретувати в якийсь той чи інший спосіб. Так що оці, коли, так мовити, на своїй шкурі перевіриш, що стаєш заручником інформаційних атак, я думаю, що це власний досвід багатьох вже навчив за час війни. Яким чином перестати довіряти всій інформації, яка розповсюджується в мережі.
Ну, я просто переживаю, що із інформаційною гігієною, медіаграмотністю тут може бути ефект Даннінга-Крюгера. Знаєте, люди, які відчувають, що вони не дуже розбираються, то вони, ймовірніше за все, уже медіаграмотні і їм цікаво дізнатися більше. А люди, яких дуже легко купити на дезінформацію, зазвичай впевнені, що вони з усьому дадуть раду, вони все розуміють. Як тут з різними людьми працювати, як підвищувати медіаграмотність абсолютно різних і по-різному залучених до цього процесу людей?
Повторювати, повторювати постійно. На жаль, тут іншого рецепту немає. Якщо до вас звертаються батьки чи інші знайомі з приводу прочитаної десь інформації з прогнозами чи ще щось, важливо повторювати елементарні речі, яким чином цю інформацію перевіряти. Вода камінь точить.
Уроки, які з медіаграмотності відбудуться у школах, хто їх викладає? Чи залучають якихось медіатренерів, а не просто вчителів української мови, наприклад, до таких занять?
Ну, по-перше, вже розроблені існують кілька років методички, за якими будь-які вчителі можуть провести уроки медіаграмотності. Так само долучаються волонтери, які приходять в школи, в університети, відбуваються зустрічі, присвячені цьому. Звичайно, зараз все це скоріше буде в онлайні, ніж в офлайні, але тим не менше. Так що я думаю, що за останні 2-3 роки грамотних вчителів, які можуть провести такі уроки, стало набагато більше. Крім того, в великій кількості шкіл, це понад 16, здається, відсотків, вже існують на постійній основі уроки медіаграмотності. Вони інкорпоровані, так мовити, в інші предмети.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був з нами на зв'язку. Анонсував національний тест з медіаграмотності, який відбудеться 27 жовтня. В ефірі телемарафону буде навіть QR-код, сканувавши який можна буде перейти на тести, зрозуміти, наскільки легко вас обдурити інформаційним шахраям, російській пропаганді, ну і, відповідно, зрозуміти, які знання треба підтягнути.